Обговоримо цю тему, як до таких планів уряду ставиться бізнес. Запитаємо у Анни Дерев'янко, виконавчої директорки Європейської бізнес-асоціації. Пані Анно, вітаємо наживо на Суспільному.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, які надії ви покладаєте на можливий мораторій на перевірки бізнесу, особливо зважаючи, що він вже не перший, як сказала народна депутатка Юлія Сірко. Отже, вже були мораторії. Чи спрацювало? Чи стане бізнесові легше?
Європейська бізнес-асоціація, звісно, буде вітати запровадження мораторію, адже питання мораторію або потреби його введення було в топ-3 питань, які хвилюють бізнес. Тому я вважаю, що бізнес-спільнота в цілому буде схвально оцінювати запровадження мораторію. Тепер стосовно того, що да, дійсно такі речі були, і тут я погоджуюся з попередніми спікерками, які казали про те, що під час ковіду і на початку повномасштабної війни були введені мораторії, але вони показали, що зменшення надходжень до державної казни <clears throat> не відбулося. Відповідно, білий бізнес як платив податки в державну казну, так і буде їх платити, і платив, і буде платити. Відповідно, основна річ в контексті мораторію, да, полягає в тому, як зробити так, щоб працювати належним чином з тінню. Тому що, власне, питання детінізації стоять гостро, і те, що сказала Юлія Свириденко, те, що ми отримали як завдання від президента, зменшити тінь. І отут питання в тому, як зробити так, щоб мораторій, з одної сторони, захистив прозорий бізнес, законослухняний бізнес, щоб він не потерпав від різного виду правоохоронних органів, але з іншої сторони, щоб не страждали прозорі компанії від тіні, від тих, хто, власне, насолоджується тим, що немає перевірок, може насолоджуватися тим, що не буде перевірок. І тут в цьому контексті, мені здається, Юлія Свириденко дала нам зрозуміти, що, власне, ті високорентабельні сектори будуть продовжувати мати перевірки. І тут ми підтримуємо це, тому що нещодавно була дуже позитивна річ, коли Генпрокуратура разом з митною службою викрила серйозну схему по фальсифікованим пестицидам, зокрема, і ми за це були вдячні представникам уряду. Тому в цьому контексті, з одної сторони, дійсно, ми будемо вітати мораторій, з іншої сторони, погоджуюся з тим, що за цей час треба зробити реформу правоохоронної системи, яка змінить філософію роботи правоохоронців, яка змінить взагалі склад кадровий і взагалі їх якби мотивацію до дій. І власне, треба провести системні зміни, які унеможливлять власне кошмарення бізнесу, прозорого бізнесу, а власне буде націлено на те, щоб тіньовий сектор поступово скорочувався і якби ми приходили до того, що всі бізнеси будуть працювати в рівних умовах.
Але навіть народні депутати, деякі народні депутати, які ще мають прийняти закон про цей мораторій, нагадаю, це лише плани уряду, які озвучила прем'єрка Свириденко. І ось один з народних депутатів, Ярослав Железняк, у себе в телеграмі написав, що від цього виграють лише нелегальні виробники, ну, зокрема, тютюнове лобі, там, ігровий бізнес. Чому так? Чому народний депутат впевнений? Ви зрозумію, питання не зовсім до вас, але, можливо, ви зможете прокоментувати, в чому тут складність примусити тих, які зараз в тіні, платити податки.
Пояснити.
Насправді, тобто, ну, його повністю викреслити на сьогоднішній момент, напевне, було б неможливо. Я маю на увазі з боку бізнесу, тому що, дійсно, ми очікуємо, що влада буде робити всі можливі кроки для того, щоб прозорий бізнес не страждав, але з іншої сторони, щоб тіньовий бізнес повертався, ну, власне, на світло. Але з іншої сторони, ну, знаєте, якби не робити запровадження мораторію теж, мабуть, не варіант, тому що бізнес вкотре наголошував на те, прозорий бізнес наголошував на тому, що йому потрібні мораторії на перевірки, і, власне, його кошмарять там різного виду правоохоронні органи, адже ми бачимо, що навіть в питаннях блокування податкових накладних, коли прозорий бізнес відстоює свої права, 95% справ закінчується на користь бізнесу. Тобто це означає, що не потрібні податкові, митні, правоохоронних органів різних гатунків перевірки, вони відволікають ресурс прозорого бізнесу, до нього легше прийти, тому що він, якби, по суті, помітний, але тим не менше це створює непотрібні навантаження на той бізнес, який і так наповнює бюджет. Воно створює неправильну екосистему взагалі в бізнес-спільноті, але з іншої сторони тіньовий бізнес, по суті, розквітає. Тому тут я б хотіла б висловити сподівання на те, що власне владі вдасться зробити так, щоб алкогольний, тютюновий сегмент все-таки зменшився з точки зору тіні, і, власне, він перейшов на прозору сторону. З іншої сторони, за цей час сподіваюся, що владі вдасться таки напрацювати необхідні системні зміни і змінити ту філософію роботи правоохоронних органів для того, щоб за рік, коли закінчиться мораторій, ми могли насолоджуватися іншою правоохоронною системою, більш європейською.
Так. Так. І буквально 10-15 секунд року вистачить для того всього. Завдань багато ви озвучили.
Ну, час покаже насправді. Я думаю, що хоча б, знаєте, треба подивитися на шлях. Ну, якщо ми будемо бачити, що ми рухаємося в правильному напрямку, я думаю, що, ну, власне, за рік вже можна щось зробити, тому що політична воля, коли вона наявна, ми можемо робити насправді дива. Тому я тільки хочу побажати успіху насправді на правильному шляху. І ми, як бізнес-спільнота, яка представляє саме прозорий бізнес, а це майже 1000 компаній, які сплачують податки до державної казни, Ну, власне, ми будемо спостерігати за цим, якщо ми
Так.
І ми разом з вами.
будемо правильно рухатися.
Так.
<laughs> Дякуємо.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації.